Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі у Христі брати і сестри! Я хотів би вас перш за все привітати із восьмою неділею після П'ятидесятниці і також із наступаючим престольним святом на честь святого рівноапостольного князя Володимира Великого, просвітителя Київської Руси України. Сьогодні незвичайний день у вашому місті, у вашому храмі, тому що завітала до вас ікона Божої Матері Львівська, яка чудесним образом була збережена для нашого міста Львова і для всього Галицького краю. Саме з розповіді про, з розповіді про цю ікону я хотів би розпочати свою проповідь. Ця ікона з давніх давен знаходилася за промислом Божим у всіх храмах міста Львова, і в католицькій катедрі, і в православному храмі, і у вірменському храмі, у Вірменському соборі. Взагалі, у Львові було дуже багато ікон Божої Матері, які після війни, після того, коли прийшли більшовики, енкаведисти, тобто взагалі встановився комуністичний режим у Львові, ці ікони здебільшого монахами католицької церкви були перевезені до Польщі.
А ця ікона була забрана з Вірменського собору, який закривався, монахинею Станкевич до свого помешкання. Коли вона доживала свого віку, цю ікону передала сім'ї Откович, реставраторам. І Борис Григорович Возницький, герой України, який дуже багато зберіг пам'яток, особливо в нас на Львівщині, він уже помер, цю ікону отримав від реставраторів Откович і помістив її в галереї мистецтв в Потоцькому палаці. В дві тисячі десятому році, п'ять років тому, він звернувся до мене, до нашої церкви, щоби прославити цю чудотворну ікону, тому що працівники музею стали спостерігати особливі чуда, а поміщена вона була у каплиці Палацу Потоцьких. До неї дуже багато приходило людей, особливо матерів, які чекали своїх чад, бездітними були. Навіть з Австрії приїжджали люди, які дізнавалися про цю ікону якимось чином. І вони стали вести щоденник цієї ікони. І саме через запис оцих чудес Борис Григорович звернувся до нас, щоб наша церква прославила цю львівську ікону Богородиці Одигитрії Провідниці, тому що вона написана в візантійському письмі як Богородиця Одигитрія, провідниця, такий стиль цих ікон написання. І в дві тисячі десятому році, коли до Львова прибув святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет, на введення в храм Пресвятої Богородиці четвертого грудня цю ікону ми прославили, попередньо винісши постанову Священного Синоду про те, що ця ікона є чудотворною і встановлено її особливе шанування в неділю після Дня пам'яті святого великомученика Юрія Побідоносця. І так кожного року у Львові в кафедральному соборі ми звершуємо особливе шанування нашої покровительки.
Отже, як ви зрозуміли, ця ікона не випадково в цей особливий для нас час явилася у нашому Галицькому краї. Я хотів би вам сказати, що до цієї ікони приходять всі віруючі, всіх конфесій, тому що перед цією іконою моляться всі, і навіть воїни, які йшли в АТО, молилися перед цією іконою. І, до речі, цей невеличкий стрій із двадцяти воїнів-бранців повернулися неушкодженими, бо вони зафіксували, що всі молилися перед цією іконою. Також у особливому зошиті записано про цю подію дві тисячі чотирнадцятого року. Я хотів би звернути вашу увагу, що Божа Матір допомагає нам не тому, що це є львівська ікона Божої Матері, що це є така ікона, яка є перед вами. Божа Матір єдина. Вона має єдиний образ. Це мати Сина Бога Живого. А свою милість, свою допомогу вона являє у цих своїх чудотворних образах, чудотворних іконах, яких в нашій землі ось підраховано було в дві тисячі восьмому році, що в Україні є понад триста двадцять, приблизно п'ять ікон Божої Матері, які явлені по всьому обличчю землі української. Якщо би ми уявили собі карту України, то із заходу на схід вона вся вкрита цими чудотворними образами. Серед них ми знаємо, які. Наприклад, на півдні Касперівська, на Сумщині Охтирська, на Поділлі Подільська, є Волинська ікона Божої Матері, Києво-Братська, Києво-Печерська, багато інших ікон, які явлені на нашій українській землі. Чому так все це відбувається? Чому наш народ, наша українська земля вкриті цими іконами?
І особливо шанована ікона Почаївської Божої Матері. Це був особливий період в історії нашого українського народу, коли ми були фактично без захисту, без влади. Тому що ми ось сьогодні згадуємо князя святого рівноапостольного Володимира. Але після його упокоєння, а між іншим цього року минає тисяча років з дня упокоєння князя Володимира. Він помер в тисяча п'ятнадцятому році в липні місяці. Так ось після його смерті ми бачимо, як поступово князі, сини Володимира, потім Ярослава Мудрого, потім інших київських князів стали між собою ворогувати. Так що ми втратили поступово нашу державність. І коли князівський рід вивівся, зник, коли наш український народ залишився поневоленим, тоді на допомогу нам приходила Божа Матір, яка своїм державним покровом допомагала нам вистояти. Якщо хтось знає історію України, її неможливо читати без скрушення серця, без збентеження, скільки наш народ перетерпів і ще терпить до цього часу. Можливо, Господь таким чином нас хоче очистити, показати нашу славу і честь, про яку ми з вами не раз співаємо і про єдність, і про славу, і про честь. Бо хто міг ще два роки тому подумати, що серед нашого народу з'явиться так багато героїв, про яких ми не знали і не чули. Я не раз навожу цей приклад у проповідях для того, щоб ви зрозуміли, що поруч із нами в нашому суспільстві, можливо, були такі люди, на яких ми дивилися скоса, їм не довіряли. Але Господь їх вивів на передову і показав, на що вони здатні. Бо тільки безстрашні ідуть туди для того, щоби покласти свої голови за нас з вами. Чому я кажу безстрашні? Тому що серед нас є багато таких, які б Не йдуть туди, протестують, уникають. А з другого боку ми бачимо тих, які викликаються добровільно і йдуть для того, щоб захищати Україну і українську землю. Ось так Господь показав, чи здатні ми захищати свою державність, чи здатні ми бути синами і нащадками вояків Української повстанської армії, січових стрільців, українських козаків, які у віках захищали і боронили нашу українську землю. І це є також чудо, тому що Господь, який промишляє над кожним із нас, над нашими родинами, над нашим українським народом, Він, як сказано у Святому Євангелії, не дасть навіть волосині без його волі впасти з нашої голови. Тому не особливо дивуйтеся тому, що відбувається зараз у нас. У Святому Писанні, в Старому Завіті, є дуже прекрасні слова, дуже повчальні, дуже промовисті слова. Коли пророку Іозиїлу явився ангел і сказав: чого ви злякалися? Чого злякався Богом вибраний народ? Що війна почалася? Стійте, не лякайтеся, не ваша це війна, каже цей ангел, а Божа війна. Стійте й побачите, бо Господь переможе за вас. Ось ці слова, я думаю, вони дуже яскраво підтверджують те, що в нас зараз відбувається. Не наша це війна, це війна Божа. Війна правди зі злом. І ви бачите, як дух свободи рухає всіма нами. Якщо ми не можемо взяти в руки меч, то ми творимо милостиню, допомагаємо нашим воїнам, приносимо пожертви. І довкола цієї біди об'єднався весь український народ. Тому що не наша ця війна, війна священна за нашу українську землю і за Божу правду. Тому стіймо і побачимо, Господь переможе за нас, тому що така Його воля і молитви Божої Матері, владичиці нашої, заступниці, допоможуть нам вистояти у цій боротьбі. А якщо ці молитви ще підкріпити нашим зверненням до Собору українських святих, на чолі якого безсумнівно стоїть наш великий просвітитель, рівноапостольний князь Володимир, я вірю, що цей сон святих землі української дійсно вимолить у Бога для нас перемогу. Не треба сумніватися. Треба багато молитися. Коли нашого патріарха запитали, коли припиниться війна на Донбасі, він, не затримуючись, відразу відповів: коли там, там народ покається. Очевидно, що ця чаша терпіння, гніву, вона була настільки повна, що стала перевертатися. І тільки в покаянні і в сльозах ми здатні здобути перемогу. Тому кожного дня і кожної хвилини я просив би вас, особливо матерів, наших старших жіночок, молитися за Україну, молитися за український народ, стояти, як Божа Матір, нерушима наша стіна, стояти стіною в цій молитві, прибігати до Божої Матері. І Господь неодмінно переможе за нас. А тих, кого Він вибрав для цієї перемоги, я вірю, що Він давно надів на живих і вже загиблих свої вінці, нетлінні вінці, вінці слави, вінці мучеників за наш український народ і українську землю. Хай покров Божої Матері, її заступництво, її присутність у цьому нашому Львівському образі Одигитрії, провідниці, буде з усіма нами. І нехай Божа Матір веде нам, нас шляхом спасіння, шляхом благодаті, яку подає нам Син, нам Син Божий, перед яким вона повсякчасно молить Його про наше спасіння і наше небесне заступництво. Амінь.